Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Самі своїх терористи на сході потерпають від місцевого криміналітету. З неволі додому в Україну повернувся затриманий у Росії євромайданівець. Дитинство у часи війни у Києві для дітей-переселенців влаштували День сім"ї. Обстріли з важких озброєнь позицій сил АТО і цивільних об'єктів таки тривають на сході України. Терористи продовжують порушувати мінські домовленості і застосовують заборонену ними зброю.
Бойовики не припиняють вогонь з важкої артилерії по українським військовим і мирним жителям. Терористи застосовують увесь арсенал своєї зброї. Після вчорашнього двадцять шостого гумконвою з Росії її значно побільшало, а відповідно і обстрілів.
Під вогонь артилерії та мінометів різних калібрів, кулеметів, а також іншої техніки потрапили Опитне, Авдіївка, Піски, Шахта, Дутовка, Карлівка, також Старогнатівка. Танки, зенітні установки, артилерія, міномети та гранатомети вели вогонь безпосередньо по населеному пункту Авдіївка.
Дві тактичні групи бойовиків, зосереджені в Петровському та Кіровському районах Донецька, продовжують отримувати відремонтовану відновлену бойову техніку. За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики отримали чотири відремонтовані танки, три Б М П два та один Б М П один. Техніку накопичують переважно в промзоні. Зафіксовано також переміщення великої кількості бойовиків і техніки з одних позицій на інші. У підконтрольних терористам регіонах все частіше трапляються збройні напади місцевого криміналітету.
Триває перегрупування підрозділів бойовиків в районі Бахмутської траси, а також північніше Луганська, у напрямку населеного пункту Станиця Луганська. Зокрема, терористи підтягують свої бронетанкові резерви. Від Красного Луча через Алчевськ перекинуто шість танків і вісімнадцять одиниць броньованих бойових машин, а також через Краснодон на Луганськ і далі по лінії зіткнення шістнадцять одиниць бронетанкової техніки.
У населених пунктах, контрольованих Л Н Р і Д Н Р, почастішали випадки суперечок між місцевим криміналітетом і російськими найманцями та військовослужбовцями, які отримують грошову винагороду за участь у бойових діях на Донбасі. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, «Соціальна країна».
триста шістдесят вісім днів у російських казематах. Волонтер Євромайдану Юрій Яценко вийшов на свободу та вже повернувся на батьківщину. Його затримали у Росії у травні минулого року за підозрою у контрабанді вибухових речовин. Апеляційний суд Росії виніс вирок дев'ять місяців в'язниці. Однак за ґратами українець провів більше року. Увесь цей час російські правоохоронці катували та знущались над ним. Рустем Бекіров продовжить.
Юрій Яценко – звичайний студент юридичного факультету Львівського університету імені Івана Франка. У вільний від навчання час Юрій з другом займались купівлею електронної техніки в Росії з подальшим продажем в Україні. Разом з товаришем Богданом Яричевським перетнули кордон з Росією п'ятого травня минулого року. Після завершення справ планували виїхати до України наступного дня. Але в готель, де вони проживали, навідались співробітники Еф Ес Бе, начебто для перевірки документів. Після того, як в паспорті хлопців вони побачили львівську прописку, у студентів почались проблеми. Еф Ес Бе, по суті, почало вербовку студента.
Прийшов працівник Федеральної служби безпеки Росії і е, почав нам погрожувати, е, пропонувати співпрацю в плані е, того, щоб виступити в засобах масової інформації е, Російської Федерації з дискредитаційними заявами проти України. Тобто такі розмови велися е, на протязі тривалого часу
Спочатку їм інкримінували незаконний перетин кордону і навіть був суд, який їм присудив штраф в розмірі двох тисяч рублів і примусову депортацію з країни.
на загальний розголос.
Але їх так і не випустили. За весь період у СИЗО їх постійно били та знущались.
Вони мені докладали, не докладали, вони мене удари наносили, як правило, в пах, в живіт, тобто це били в нирки, в печінку, мішком по голові, мішок з піском, як я, як я думаю, по відчуттях, били по голові. Вкладали зброю в руки і погрожували, це був пістолет, наскільки мені зрозуміло, і погрожували мене застрелити.
Кожну публікацію в українських ЗМІ щодо незаконного утримання Юрія та Богдана в Росії Еф Ес Бе вимагала спростувати. Весь час до них не пускали адвоката та не давали подзвонити родичам. Через три місяці катувань на Юрія Яценко відкрили кримінальну справу, начебто він завозив до Росії вибухівку. Та щоб до них нарешті пустили адвоката, хлопці пішли на божевільний вчинок.
Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Від втрати крові я був ледве при свідомості. Мене вивели працівники з камери, де я їм заявив, що поки мені не буде надано можливості перезвонити родичам і адвокату, я себе не дам зашити. Вони бачили, що кров з руки йде фонтаном, і тому пішли на мої умови.
Після цього його друга Богдана відпустили. Далі по цій справі він проходив як свідок. Юрій не сумнівається, його залишили тільки через те, що він був волонтером під час подій на Євромайдані. Справа тривала з безліччю порушень, каже адвокат Юрія Петро Заїкін. Суд першої інстанції виніс вирок – два роки ув'язнення. А вже апеляційний суд зменшив срок до дев'яти місяців. На той час політв'язень вже провів за ґратами більше року.
Суддя чудово розумів, скасувати вирок йому не можна, бо це потягне за собою цілий ланцюг з'ясувань щодо рішень судів першої та апеляційної інстанцій. Адже коли обирався запобіжний захід для Юрія, досліджувалося, чи наявний у справі сам факт злочину. А якщо факту не було, тоді виникає підстава говорити про те, що ціла низка судових рішень була винесена з порушенням закону. Від постанов про обрання запобіжного заходу до вироку. Тому я вважаю, що суддя в цій ситуації виніс, по суті, протестне рішення. Він зробив, що міг. Я б сказав, що в судді є совість, але бракує сміливості.
Зараз його адвокат намагається зняти в Росії всі звинувачення проти свого клієнта та добитися, якщо не матеріальної компенсації, то хоча б вибачень. Наразі в Росії, по даним українських правозахисників, знаходиться понад шістдесят політв'язнів, громадян України. І це тільки ті, про кого відомо, що вони затримані і знаходяться в слідчих ізоляторах Росії. Юрій Яценко після закінчення університету планує юридично допомагати політв'язням в Росії. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Обопільні звинувачення та нуль ефективності. Парламентська робоча група з розслідування інформації щодо фінансових зловживань в уряді не виявила прямих злочинних дій у діяльності прем'єра Арсенія Яценюка. Про це заявив голова групи Владислав Бере... Борислав Береза, оприлюднюючи звіт робочої групи у Верховній Раді. Водночас нардепи дійшли висновку, що він є відповідальним за протиправні дії, вчинені чиновниками Кабміну та керівниками держпідприємств. Про звіт, який так довго чекали, знає більше наш кореспондент Микола Різник. Зараз він перебуває з нами на прямому зв'язку. Отже, Микола, тобі слово.
Вітаю, студія. Ви знаєте, звіт робочої групи з питань корупції в уряді залишив більше запитання, ніж відповідей. Борислав Береза за двадцять хвилин свого виступу так і не назвав конкретних прізвищ, причетних до зловживань на суму понад сім мільярдів гривень. Саме на таку суму розкрадання державних коштів, нагадаю, звинуватив уряд екс-керівник Держфінінспекції Гордієнко. Береза ж звинуватив Генпрокуратуру, що та саботувала діяльність робочої групи, не надаючи необхідної інформації щодо зареєстрованих кримінальних проваджень. Заступник генпрокурора Володимир Гузир звинувачення відкинув і заявив, що розслідування по дванадцяти фактам можливої корупції ще тривають. Не почувши реальних результатів розслідувань, депутати назвали діяльність робочої групи повним провалом. Зокрема, Юрій Луценко сказав, що три чверті з доповіді Берези було і раніше відомо із заяв Гордієнка. Однак, що найцікавіше, коли спікер Володимир Гройсман поставив на голосування продовжити термін діяльності робочої групи на два тижні, нардепи двічі це голосування провалили. Тоді спікер оголосив, що для продовження її роботи видасть особисте розпорядження. Студія.
Дякую, Миколо. Нагадаю, це був наш кореспондент Микола Різник. Він говорив про останні результати розслідувань протиправних дій в уряді.
Кабмін призначив голову Держслужби з питань Автономної Республіки Крим і Севастополя. Ним став Аслан Омер Кир... Киримли. Відповідне розпорядження вже є на урядовому порталі. Кримсько-татарський політик і громадський діяч, який народився у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Узбекистані у сім'ї кримських татар із Алушти, висланих у ході депортації з Криму. Із листопада дві тисячі тринадцятого року він є заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу. До десятого квітня цього року очолював земляцтво кримських татар.
Мы же только, только тоже обо всем узнали, поэтому пока подробности мы сейчас проведем ряд переговоров и будем уже подробно понимать и можем комментировать что-либо. Профессионально будет формироваться команда, будет, наверное, ряд э, вакансий, на которые мы пригласим уже э, знакомых э, профессионалов, которых мы знаем, которые мы видели в предыдущий год, которые активно участвовали во всех процессах вот наших по, по Крыму.
Місто професій запросило до себе дітей-переселенців із зони АТО. У Києві відкрився фестиваль «День сім'ї». У заході взяли участь відомі зірки і прості українці. Ким мріють стати діти з Донбасу, дізнавався Сергій Зленко.
Сьогодні в одному зі столичних торговельних центрів зібралося більше чотирьохсот дітей. п'ятдесят з них прибули до Києва з зони антитерористичної операції. Маленькі донбасівці отримали нагоду безкоштовно пограти в місті професій «Кіцвіль». Восьмирічна Софійка в Горлівці займалася танцями. Каже, в Києві у батьків немає можливості записати її в гурток. Ким хоче бути, ще не визначилася.
Продавцом. Ну, или модельером. Шить одежду и платье.
На заході організовано конкурс малюнків. Переможців нагороджуватимуть народний артист України Остап Ступка та громадський діяч Інна Сілантьєва.
Акція, яка стосується наших дітей, як то кажуть, це святе. Тому ми всі, і не тільки я, з задоволенням беремо участь в таких акціях, будемо нагороджувати діток і бажати їм, щоб вони росли здоровими, щасливими і під мирним небом обов'язково.
Здесь очень много детей с интернатов, также здесь очень много детей зона это Донбасс, которые сейчас проживают, например, Софии Киевские многие дети, штабы здесь будут, которые приведут своих деток. Ну, мы ожидаем около двух тысяч деток. Они будут Отдыхать, отдыхать, вкусно кушать и пробовать себя в разных профессиях.
За словами психолога Яни Яновської, День сім"ї допоможе ліпше адаптуватися дітям зі Сходу в столиці.
В общем-то, это не странно, дети это оценивают в первую очередь. А ведь меня не бросили в беде, а ведь, значит, я нужен своему народу. Потому что для ребенка глобальное понимание страна – это непонятно. А страна для ребенка – это люди. И вот когда люди протягивают ему руки, он понимает, что да, он в своей стране, его очень любят.
Фестиваль «День сім"ї триватиме до сімнадцятого травня. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На цю мить у мене все. Більше новин дивіться на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження робочого дня і побачимось.